Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Не встиг Пітер оговтатись від масштабних дронових атак, через що Путін з ганьбою вимушений був скасувати парад свого флоту Балтійського і нічого не вдалося. Так от з'явилася наступна новина, яка теж дуже важлива, яка дуже сильно розчарує як Аерофлот, так і в цілому Росію, їх економіку, пасажирів та й громадян загалом. І це важливо, я поясню чому. Це ще один приклад перенесення війни на територію ворога. Про це говорив Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України, давав відповідні доручення. І ми бачимо, що є результати. Щоправда, цей результат цікавий. Тому дочекайтеся буквально хвильку, ви отримаєте несподіваний поворот у масштабній хакерській атаці проти аерофлоту російського і, найголовніше, того, хто та за цим стоїть. Дійсно несподіваний результат, як на мене, зараз ви зрозумієте. І, до речі, хочу нагадати, що міністр транспорту Росії Старовойт колишній був знайдений мертвий. Потім були ще смерті в Міністерстві транспорту Росії. Вочевидь, їм дуже допікають ті збитки, яких вони зазнають, зокрема, через зовнішнє втручання. Але це все правильно і все по ділу. Отже, про що йдеться? двадцять восьмого липня хакерське угрупування Silent Crow у співпраці з кіберпартизанами Білорусі, увага, це те, про що я казав, кіберпартизанами Білорусі, заявило про повне знищення внутрішньої ай ті-інфраструктури російської авіакомпанії «Аерофлот». Ця атака стала однією з наймасштабніших у сфері авіації, спричинивши скасування десятків рейсів і значні операційні збої. Це, ну, фактично дуже потужно. Отже, відповідальність поки що в публічній площині з того, що з'являється, взяла дві організації. Silent Crow – це українська група у співпраці з кіберпартизанами Білорусі. Одразу давайте на цьому зупинимося, адже чому я казав, що дещо нетипові учасники? Ну те, що група з України, очевидно зрозуміло. Ворог веде проти нас війну, він постійно вчиняє в тому числі і кібератаки проти нас, завдає ракетно-дронових атак терористичних, від чого страждає наше цивільне населення та цивільна інфраструктура. Ну і тут, звичайно, прилітає у відповідь та ще й як потужно. І прилітає з білорусами.
Вочевидь, і можна допускати, що українські групи налагодили співпрацю та взаємодію з білоруською опозицією, яка там є, яка протистоїть злочинному режиму Лукашенка невизнаному, так і злочинному режиму російського диктатора Путіна. Можливо, ми спостерігаємо чергові індикатори того, що народ Білорусі прокидається і готовий протистояти тому, що, власне кажучи, відбувається, що чинить путінський режим проти України, ну і фактично проти Білорусі, тому що мова йде, як би там не було, ну практично про російську окупацію цієї країни. Так от, це що стосується учасників. Далі, про масштаби атаки, яка дійсно по-справжньому вражає. Отже, за заявами хакерів, операція тривала рік, під час якої вони проникли в корпоративну мережу аерофлоту, досягли критичного ядра Тайр нуль і знищили близько семи тисяч фізичних і віртуальних серверів. Уявіть собі, сім тисяч серверів. Сервери, нагадую, це такі фактично установки, устаткування та обладнання, на якому зберігається колосальний масив даних, абсолютно різних, про користувачів, про послуги та про все, що завгодно, що стосується безпосередньо діяльності чи то компанії, чи то урядової установи, чи будь-чого. Це величезний об'єм, сім тисяч серверів, практично все, що має аерофлот. Все. І вдалося викрасти значний обсяг даних, включаючи дванадцять терабайт баз даних історії перельотів, вісім терабайт баз внутрішніх Windows, Windows ресурсів, два терабайти корпоративної пошти, яка, безумовно, є, ну, скажімо, джерелом важливої інформації, яка так само буде, я думаю, використана і, можливо, в майбутньому для проведення подібних операцій, а можливо навіть і більше. Особисті дані всіх пасажирів, які коли-небудь літали аерофлотом, включаючи записи, аудіозаписи телефонних розмов, дані з систем спостереження, контролю персоналу. Колосальний успіх. Хакери а, скомпрометували ключові корпоративні системи, такі як Crew, Sabre, SharePoint, Exchange, Casut, Sirax, сі ар ем, і ар пі, один сі, ді ел пі і отримали контроль над персональними комп'ютерами співробітників, включаючи вищу управлінську ланку. Тобто, ну, от уявіть собі, вся інформація стала відома, ще й лягла система через те, що просто не працюють сервери, вони не здатні а, зберігати, обробляти інформацію і потім фактично використовуватися за призначенням.
Silent Crow опублікувала скріншоти файлових директорій, з які, за їхніми словами, походять із мережі Аерофлоту. Ну, ось про це вже пишуть Reuters, про це вже пишуть інші поважні міжнародні західні видання. А цю операцію вже можна прирівняти в кіберпросторі до тієї фізичної операції, легендарної, знаменитої та вкрай успішної і руйнівної для Путіна, яку провела Служба безпеки України. Мова йде саме про павутину. Ось, власне кажучи, це є така павутина веб-мережі, веб-павутина. Тобто веб – це саме по собі павутина, а тут глобальна така павутина, яка завдає серйозних збитків та руйнувань системі управління Аерофлоту. До чого це призвело? Аерофлот скасував щонайменше сорок два рейси, переважно внутрішні, включаючи маршрути не тільки внутрішні, а й зовнішні. Це до Мінську, Єревану, далі це внутрішні Єкатеринбург, Калінінград. Щонайменше десять рейсів були затримані. Пасажири скасованих рейсів отримали вказівку забрати багаж і покинути аеропорт Шереметьєво, що спричинило скупчення людей, давку, затори. Всі були вкрай незадоволені, там мати, перемати, втрачають гроші. Ну і, відповідно, втрачають гроші як пасажири, яким навряд чи це буде компенсовано, так і авіакомпанії через те, що авіарейси не відбулися. І вже традиційно можна говорити, що пасажирам аерофлоту, окрім авіаквитків, посадкових документів, ну, традиційний набір, який береться для авіаперельотів, потрібно брати ще з собою матрас. А хто покрутіше, може взяти подушку, ну ще й подушку, тому що спати доводиться в аеропортах. Авіакомпанія «Аерофлот» підтвердила збій інформаційних системах, але не уточнила причини чи терміни відновлення. Технічна команда працює над відновленням, зазначає Аерофлот. Пасажирам рекомендовано стежити за оновленням через сайти аеропортів і інформаційне табло. Це для тих, хто якраз захватив, захопив з собою матраци, а хто просунутіший і подушки, і може за цим спостерігати, прямо лежачи на підлозі аеродромів, уникаючи давки. Ну і звичайно, що це завдає істотних фінансових та економічних збитків авіакомпанії із зазначених причин, про що я вже говорив. Крім того, такі операції мають ще й серйозну інформаційно-психологічну вагу, адже, ну, фактично, ми бачимо, що системна робота проти авіаперевезень, ринку авіаперевезень Росії дає свої результати, вона містить певні стратегічні, системні речі характерні і, вочевидь, буде продовжуватися. Тобто намацали певні болючі точки та місця в російській економіці, в тому числі наші хакери, які можуть проводити такого рівня операції, і вони це на високому рівні блискуче вкотре доводять.
Речник Кремля Пєсков назвав ситуацію тривожною і зазначив, що хакерська загроза залишається актуальною для усіх великих російських компаній та корпорацій. Прокуратура російська підтвердила факт атаки і відкрила кримінальне провадження щодо несанкціонованого доступу до комп'ютерних систем. Депутат Антон Горєлкін заявив, що Росія перебуває під цифровою атакою і не виключив, що хактивісти діють на користь недружніх держав. Ну так Росія сама зробила все, і Путін своєю злочинною політикою, щоб у Росії були тільки недружні держави, а ті, що дружні, були мінімум, тобто були там десь на маргінесі. От і все. Ось така атака. Ще були атаки цього року в січні, атака на Росреєстр, була атака на Ростелеком в січні. А, тобто це вже цього року не перша атака, але за такого рівня, на таких масштабів, це вперше. І сподіваюсь, і вірю, що не востаннє. Тож давайте підтримаємо всіх кіберфахівців, хто над цим працює. Закликаю подякувати всім цим добрим, прекрасним людям в коментарях. Не забувайте про підписки та лайки і поширення цього відео, щоб YouTube і контент аналітичний в україномовному YouTube тільки просувався та зростав. Підписуйтесь, бережіть себе і слава Україні!